Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо Копатича з мультика «Смішарики». Для початку намалюємо велике коло. В ньому потрібно буде намалювати овал. Це буде носик Копатича. Ось тут. Далі по бокам від овала намалюємо полукруглі щічки. А над ними очі. В очах потрібно намалювати ще два кружечки – зрачки. Також не забудемо про бровки. На голові у Копатича є шляпа, тому малюємо ось такий овал. Всередині малюємо ось такі лінії. І знову малюємо овал. Шляпка готова. Тепер намалюємо по бокам йому маленькі вушка. Далі зробимо йому посмішку. І всередині язичок. Тепер його лапки. Ця лапка в нього ось так заходить на тулуб. І на ній намалюємо лінії пальчиків. Інша лапка в нього буде тримати лійку, тому вона в нього буде ось так висіти. І також намалюємо лінії пальчиків. І залишились ніжки. В руці намалюємо йому лійку. Для цього малюємо прямокутник. Тут зробимо овал. Ось так. Тепер ручку, за яку тримається Копатич. І саму лійку. Малюємо дві лінії і на кінці кружечок. Тепер можна розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш використати чорну ручку або фломастер, або відразу розмальовувати по кольорам, як тобі більше подобається. В зрачках можна залишити білу цяточку, це буде блік.
На кінці лійки потрібно намалювати багато точечок. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою, головне притримуй малюнок, щоб він не пом'явся. Носик у Копатича коричневим кольором. Також цим кольором зробимо бровки. Ротик в нього червоний. Капелюшок можна зробити жовтим. Самого Копатича я буду розмальовувати темно-оранжевим кольором. Ти можеш взяти або такий самий, або світло-коричневий. Або якщо в тебе такого немає, можна просто розмальовувати коричневим, просто сильно не давити на олівець. І колір вийде світліший. Тепер Копатичу можна зробити тіні, щоб він був більш об'ємний. Для цього на олівець потрібно трішки надавити. Дивись, в яких місцях я роблю, в таких і ти. Це по краям всього Копатича, на ножках під тулубом, також обов'язково під капелюшком, під носиком та щічками, на самих щічках. З іншої сторони також додамо і додамо трошки на лапки.
Ось так він у нас вийшов більш живим. Лійку можна зробити блакитним. Я ще на ній фломастером намалюю квіточку. Збоку від Копатича можна зробити город. Для цього малюємо ось такі коричневі хвилясті лінії в кілька рядів. А між ними намалюємо моркву. Вона у нас буде ось так виглядати. Додамо зелені листочки. І чорним намалюємо полосочки на моркві. Сам город розмалюємо коричневим. Під Копатичем потрібно зробити тінь. Для цього малюємо овал під ним і сильно давимо на олівець. Тепер зробимо небо. Я розмалюю все блакитним. Ти можеш намалювати кілька хмаринок або сонечко. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Тепер давай зробимо кілька метеликів. Для цього рожевим фломастером намалюємо ось так сердечко і внизу маленьке перевернуте. Або можна малювати ось такими бантиками. Тепер додамо чорні вусики та їхній тулуб. Наш малюночок готов. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо ти любиш малювати. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!